Поспішає пані осінь золотистою косою, літні барви всі відносить прохолодною рукою. Ще не наказала хмарам синє небо затягнути, тільки буде незабаром на зворот не повернути. Не весела пані осінь, не сумна, скоріш, як думка. Ще яскраве листя досі ти фарбуєш, як чаклунка. Вітер, друже, допоможе застелити землю вмиту. Як же гарно, очі, Боже, пригорни душу відкриту. Задощило, плаче небо, пісню осені співає. Тільки сумувать не треба. Осінь мрії повертає.